Доброго дня усім! Вітаю вас на каналі Майстер Вуйко. Ось сьогодні принесли мені таку газонокосарку. Називається Expert Garden. Три кінські сили. Ось така. Ось. Ну, китайська. Причина в ній: косили і десь підняли передні колеса доверху. І десь хотіли через якийсь пеньок переїхати. І зачепили ножом пеньок і зігнуло колінвал. Зігнувся колінвал. І ось така причина, коли її запускаєш, вона дуже, дуже трясе нею, що неможливо. Я не хочу її запускати вже, щоб показати. Тому що там може і втулки розбити, там є таке місце на втулку. І воно пізніше буде дуже погано. Потрібно буде міняти весь картер, блок картера. Ось, я так попробую вам показати. Там воно так, якщо на відео може сильно не буде видно, але коли її заводиш, то воно сильно неї кидає. Ось така причина. Я думаю, що я думав, хотів вирівняти, але воно нічого не дасть. Там так не вирівняєш, це потрібно вже на станок якийсь такий токарний, напевно, або щоб з двох сторін її взяти, ну, зафіксувати, але це, якщо в заводських десь якихось умовах, це домашніх я то не зроблю. Так що сказав власник, щоб попробувати, ну то не попробувати, а міняти колінвала. Тому що пізніше, якщо його чуть не так вирівняєш, воно буде пізніше проблеми з ним. Так що будемо розбирати, будемо показувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і приємного всім перегляду. Ось зняли маховик, типа маховика. Це разом маховик, магнито. Все разом. Ось шпонка зразу випала звідси. Ух ти, щось тут. Охо-хо-хо-хо. Тут зараз я вам покажу. Тут аж плоскогубці потрібні. Не знаю, чи буде вам видно. Ось. При ударі. Попробую камеру зняти. Ось при ударі в пеньок. Ось тут аж так якби вирвало шпонку, провернулося трошки. Колінвал розірвало, ось тут видно. Ось так. Ось бачите, ось видно, чуть-чуть так його вирвало аж. Провернуло маховик.
Ну, так що той колінвал все рівно під заміну. Це треба буде зішліфувати тут, тому що як будемо витягувати, щоб не пошкодити сальник. Це пізніше зішліфуємо. Спочатку його сам двигун, мотор знімемо з самого корпуса і будемо розбирати, дивитись далі. Я думаю, що карбюратора відкрутимо, а вихлопну трубу лишимо. Бак знімемо, щоб він нам не мішав. А так будемо бачити пізніше, що там до чого. Ось фільтр вже прикручений таким дротом, але тут чистий фільтр. Ну, вона ще, звичайно, нова. Так. Весь бак в цій газонокосарці ось відкручується тут одним болтом. Це я вже попустив. Ну, ось бак, бак знімається. Зараз витягнемо ось карбюратор помаленьку, щоб ось не пошкодити теж ці всі тяги. Ось тут витягнути треба. Це самому погано. Ось витягнув. І витягнути пружину ще. Ось, все. Пізніше вже заставимо так, як воно було. Бак на бік. Зараз я камеру поставлю на штатив і будемо далі розбирати. Ось, пробуємо зняти гальма, тормоз. І тут включається ключ на тринадцять, напевно. Тут і знімається цей. Тут і включається іскра. Якщо відпускаєш цей рычаг, пропадає іскра тормозу, він зразу, косарка відключається автоматично. Ну, все знімаємо.
Зараз перекинемо. Так, на яку сторону? Це теж зняти прокладки всі, щоб ми їх не пошкодили. Ось. І ще будемо ставити назад їх. Звичайно, запам'ятовуємо, як все це було. Не знаю, головку, напевно, прийдеться знімати, тому що ми не відкрутимо там шатун, щоб витягнути колінвала. Так, що тут у нас? Тут у нас три болта. Ось тут, якщо їх видно, ось один, другий, третій. А який там ключ? Е, там. Так, потрібно тримати, тому що зараз все впаде. Попробуємо ще відкрутити ось цей кожух паса. У нас тут півні співають. В селі живемо. Що таке? Щось таке там. От пас ми зняли. Ще відкрутимо один цей болт і підтримуємо мотор, бо він впаде. Ось, бачите, важкуватий трошки. От такий то мотор у нас в руках. Ось такий мотор у нас. Ну, це шків знімемо. Це байка. Ось він сходить. Шків легенько. Зараз я попробую відкрутити свічу. Тільки як ми крутанемо. Ну він зігнутий. Як мені показати вам? Ось попробую вам показати, наскільки вал зігнутий. Не знаю, буде видно. Повинно бути видно. Десь на п'ять міліметрів від центру.
Якщо добре подивитись, воно видно. Вверх-вниз гуляє. Ну, десь на п'ять міліметрів зігнутий він. Так що будемо зараз зливати масло і відкручувати його, розкручувати. Ось тут сім болтів, відкручуємо їх і будемо знімати кришку. Так, легенько молоточком. Легенько, тому що метал слабенький, скоріш за все силумін. Бачите, тут вже трошки роздовбало дирку від вібрації, тому що дуже легенько ходить. А о, пішло. Ось, зняли ми розподільчий вал. І ось тут треба розкрутити. Ось видно шатун, два болти. І будемо пробувати, будемо пробувати його зняти. Ось я розбирав цю ще іншу косарку Castle Garden, то тут було на шпонці, а тут вона, напевно, забивається, ця шестерня. Будемо пробувати її зйомником знімати. Витягнеться чи ні? Ой, напевно, може піде. Може піде, дай Бог, щоб пішов, щоб не знімати головку. Піде. Угу. Як я і говорив, там, де вирвало на шпонці, потрібно спилувати, тому що ми не знімемо колінвал. Зараз я спилую і колінвал витягну доверху.
Ось знайшли ми ось такий колінвал до Expert Garden газонокосарки. Ідентичний. Трошки було проблемнувато його знайти, щось дуже їх мало. Є багато різних, але ось таких дуже мало. То один знайшов ледве-ледве. Ну, може десь є, ну, то що знайшов. Але такий самий, ідентичний. Будемо ставити його назад. В такій самій послідовності. Ось трошки клапана витягнулись. Потрібно буде знімати головку, пружини випали. Ну то таке. Так, будемо ставити. Витягуємо шатун. Ось тут десь так ось, щоб нам було легко бугель поставити. Ось дотягнути їх треба добре. Головка не піде. Потрібен ключ. <clears throat> Може і піде, але зараз провернемо, поки попробуємо ключом. Чуть його дамо назад, так щоб головка нам зайшла. Так, затягуємо добре, щоб не відкрутилось. Добре, тепер будемо ставити розподільчий вал. Ось тут є у нас мітки. Не забуваємо ставити на мітки. Ось тут на цій шестерні є мітка. Тут на старому було, ось тут. Ось. Що стараємося, та не стараємося, а потрібно попасти на мітки, тому що пізніше не запуститься косарка. Ось так. Ось я попробую ще зняти на телефон, щоб видно було. Так, на мітку поставили. Все, беремо прокладку. Дамо тут добре, почистив. Трошки витерти. Воно. Отак.
Ось поставили ми прокладку, все ми пізніше це витримо. Тут теж витерли все, а зверху то вже таке протрем. Тоді після, як зберемо докупи. Так, розпредільчий вал поставили. На, ще раз подивимося, чи на, на мітку, все є на мітці, там фотографія буде видно. Так, це ось так. І заставляємо верхню кришку картера. Заставляємо. Все. Ось закрутили ми ці всі болти. Скрутили картер до кучі. Зараз це все трошки витримо. Ось все ми трошки повитирали. Ще решту дотрем пізніше, вже на коли поставимо, почистимо. Ось зібрали ми і будемо ставити на корпус газонокосарки. Ось взяли ми корпус газонокосарки і будемо ставити мотора, кріпити. Так, він тут має, інакше він не стане, як він хоче. Ось так. Дотягуємо всі болти дуже обережно, не сильно, тому що слабенький, корпус слабенький, можна різьбу зірвати. Так, ставимо її назад в нормальне положення. Ось мусимо зняти кришку клапанів, тому що випали пружини з клапанів, і вони, клапани вилізли і пружина випала. Що потрібно заставити їх, інакше не буде працювати. Це не пружини, це коромисла випали. Не знаю, може буде видно. Спробую показати.
О, гримить. Зараз ми будемо тікати свіжого повітря. Ось коромисла, вони, клапан зайшов і вони випали. Тепер потрібно поставити їх. Попадаємо там в дирку і ставимо їх на місце. Ось один заставили. Добре. Ставимо кришку назад. Добре. Так, зверху ось це, а ще має бути вентилятор. Ось так. О, будемо тікати, напевно, ми. Ось були ми на вулиці, на подвір'ї, збирав. Почалася гроза, мусив втекти під навіс. Будемо так закінчувати з цією газонокосаркою, що вже просять, щоб зробити. Так збираємо все, як розбирали, послідовність така сама ж. Не забуваємо, головне, про нічого, що де стояло, як стояло, як було закріплене. Так, добре. Так, так. Це там. Це тут. Дощ падає, ну то нічого. Ось поставили ми бак, як я говорив, прикріпили маховик. Я так притримував, мені син допомагав. Можна викрутити свічу, свічу викрутити і запхати туди шнурок, такий якийсь грубий зі стартера, десь старий. І так, ну, напхати, напхати туди, і можна так відкрутити чи затягнути. Ну, я так затягнув добре, що я думаю, воно буде. Так, карбюратора поставили.
Кріплення повідламувалось. Тут було на дроті, дріт дротом прив'язано, ну то таке. Так, потрібно залити масло, не забути. І можна пробувати її запустити. Ну, ось так. Здається, що все ми поставили на місце. Колінвал поставили новий. Будемо пробувати запустити її. Ось тут, як я говорив, трошки гроза почалася. Зігнали мене в інше місце. Був дощ, трошки перестав. Ось склали ми все на місце, поставили. І будемо пробувати запускати. І може вже мій помощник в мене є. Попробуємо. Покажу вам, що колінвал вже рівний. Кидає ним. Косарка, газонокосарка вібрації немає, як вона була, а то неї отак теліпало. Ось попробуємо. Масло залили. Не забуваємо масло залити. Будемо пробувати запустити її. Ось як ми бачимо, запустилась газонокосарка добре. Працює ідеально. Вал не гуляє вже. Ну як він буде гуляти? Він новий. Все добре. Ось така то в нас причина була. Так що будьте обережні з пеньками, щоб не, не влетіти на гроші. Ось, як ми бачимо, він ось так зігнутий. Дуже вібрація, ось вібрація була велика, і він би так довго не попрацював, тому що би була виробітка там, де у корпусі ось нижньому картера, там би воно би просто розбило його, там нема ніякої втулки, нічого, ні підшипника. І він би довго так не попрацював, він би почав товкти більше ще і могло би наробити ще більшої біди. А так все добре.
Косити не, не, не попробуємо, тому що власник не забув ножа дати. Ну нічого, вже попробую вдома. Ось така причина в зігнутому колінвалі. Ось так, ще раз повторюється, будьте обережні, щоб теж ось у вас таке не вийшло. Бути обережному з пеньками, не піднімати її, дивитись. Ну, то таке життя є життя, ну, таке, але працює. Поміняли колінвала, так що буде тепер працювати. Буде з нею все добре. Ну що, буду закінчувати своє відео. Всім здоров'я, добра, миру, злагоди. Ну і до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко.